Хлопці, вітаємо вдома!
Поверненням, Вітаємо вдома!
Дякую, вітаємо вас вдома! Візьміть, будь ласка.
Прикордонна служба!
У нас для вас є чудова звістка. Зараз хвилиночку.
Алло.
Прикордонна служба!
Да, я дома.
Вже вдома, вже в Україні!
Слава Україні!
Все буде тепер добре, ви вже вдома.
Я вірю.
Слава Україні!
Мама, мама, я на Україні! Ура! Ура! Все, скоро! О, спасибо, что ты есть, спасибо, что ты дома. Я вообще...